Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. ASGARD – це український виробник, який створює кастомізовані ПК для геймерів. По суті, ви можете обрати кожен компонент окремо або придбати вже готову збірку, як я зробив сьогодні. Тож у цьому огляді ми детально розглянемо кожен аспект цієї збірки від корпусу до внутрішніх компонентів, щоб дати вам повне уявлення про можливості цього ПК. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку ставте під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA, ну і звичайно підтримувати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Цей ігровий ПК являє собою потужну систему, розроблену для геймерів і професіоналів, які потребують високої продуктивності. За основу взято корпус Asus Prime AP201 Tempered Glass в чорному кольорі. Він має металевий каркас і передню панель з перфорованого металу. Разом вони оптимізують потік повітря, тоді як бічні панелі з загартованого скла додають візуальної привабливості та дозволяють побачити всі внутрішні компоненти. На передній панелі корпусу розташовані роз'єми USB 3.2 Gen 2 Type-C, два порти USB 3.0 Type-A, а також два роз'єми для навушників та мікрофону. Тут же є кнопка живлення. Внутрішній простір корпусу ретельно продуманий, він підтримує материнські плати форм-фактору Micro ATX і Mini ITX. У корпусі достатньо місця для розміщення потужної відеокарти та охолоджувальної системи, що гарантує ефектне охолодження навіть при встановленні додаткових вентиляторів або водяного охолодження. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це компактний і функціональний корпус, що вдало поєднує у собі стильний та практичний дизайн.
В цій моделі встановили материнську плату від Asus, модель Prime B650M-A Socket AM5. Вона побудована на новітньому чіпсеті B650, який підтримує процесори на базі архітектури Zen 4. Материнка оснащена Wi-Fi модулем, що забезпечує швидке бездротове з'єднання, а також роз'ємами для підключення високошвидкісних SSD та оперативної пам'яті DDR5. Плата підтримує новітні стандарти розширення PCI Express 4.0, що гарантує високу пропускну здатність для відеокарти та інших компонентів, що дозволяє повністю розкрити потенціал системи.
Процесор AMD Ryzen 7 7700 є серцем цієї збірки.
Це потужний восьмиядерний процесор з базовою тактовою частотою 3,8 ГГц, здатний динамічно підвищувати швидкість завдяки технології Turbo Boost. З об'ємом кешу L3 у 32 МБ та тепловим пакетом у 65 Вт він забезпечує чудовий баланс між високою продуктивністю і енергоефективністю. Цей процесор ідеально підходить для багатозадачності, ігор на високих налаштуваннях та роботу із графічними додатками. Оперативну пам'ять обрали G.Skill Trident Z5 RGB. Вона представлена двома модулями по 16 ГБ з тактовою частотою 5600 МГц, що дозволяє системі працювати швидко і ефективно. Висока частота DDR5 зменшує час завантаження та покращує загальну продуктивність, а стильне RGB підсвічування додає візуальної привабливості всій збірці.
Це забезпечує максимально плавну і швидку роботу в будь-яких умовах.
За основну пам'ять відповідає SSD Samsung 980 об'ємом 1 ТБ. Він забезпечує нас швидке завантаження системи та додатків завдяки використанню інтерфейсу PCI Express 3.0 X4 і технології NVMe. Насправді цей накопичувач можна назвати ідеальним вибором для геймерів та професіоналів, які працюють із великими обсягами даних. Він забезпечує стабільну і безперебійну роботу. Відеокарта GeForce RTX 4070 Super від Asus є основним графічним модулем цієї збірки. Вона оснащена 12 ГБ відеопам'яті GDDR6X, що забезпечує високу продуктивність у сучасних іграх та графічних додатках. Завдяки підтримці технології трасування променів та DLSS ця відеокарта дозволяє насолоджуватись реалістичною графікою і плавним геймплеєм навіть на високих налаштуваннях, забезпечуючи при цьому чудову деталізацію і високу частоту кадрів. Блок живлення Asus Prime AP750G з потужністю 750 Вт та сертифікацією 80 Gold, настільки я знаю, він славиться стабільною хорошою роботою. Високий рівень ефективності знижує енергоспоживання та тепловідведення, що позитивно впливає на довговічність всіх компонентів системи. За охолодження системи відповідає кулер ID-Cooling Frozn A620, який ефективно знижує температуру процесора навіть при високих навантаженнях. Його стильний чорний дизайн гармонійно поєднується з іншими компонентами, забезпечуючи одночасно і функціональність, і естетику.
А якщо поглянути на всю цю збірку в цілому з урахуванням усіх компонентів, то перед нами дійсно потужне ігрове рішення.
ПК ASGARD – це високопродуктивна машина, здатна задовільнити потреби як вимогливих геймерів, так і людей, що працюють з графікою та відео. Усі компоненти підібрані так, щоб забезпечити максимальну продуктивність та стабільність роботи системи. Завдяки новітньому процесору AMD Ryzen 7 7700, потужній відеокарті RTX 4070 Super та швидкому SSD, цей ПК гарантує високий рівень комфорту при роботі та іграх, залишаючи простір для майбутніх оновлень. Пропоную трішки протестувати його. Щодо ігор, то тут все доволі очікувано. Зв'язка непоганого процесора та дійсно хорошої відеокарти показала відмінний результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption 2 на ультраналаштуваннях, отримуємо середню частоту кадрів 147, що дуже навіть непогано. Процесор в середньому був завантажений на 72% та нагрівся максимум на 68 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 98% та нагрілась максимум на 67 градусів. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому 192 кадри в секунду. Процесор в середньому був завантажений на 50% та нагрівся максимум на 69 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 61 градус. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 60 кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на 31% та нагрівся максимум на 78 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 70% та нагрілась максимум на 60 градусів. Наступна гра Far Cry 6, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому 149 кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на 32% та нагрівся максимум на 62 градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 70% та нагрілась максимум на 61 градус.
Готові збірки ASGARD – це ідеальне рішення для тих, хто хоче придбати ПК і одразу почати на ньому працювати. Не треба морочитися із заміною компонентів та удосконаленням, бо вже все зроблено за вас. До того ж, ASGARD пропонує гарантію аж на 36 місяців, і якщо у вас виникнуть проблеми з будь-якими комплектуючими, ви можете звернутися до них, а не бігти в різні місця. Тому це зручно та комфортно. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобаєчку можна поставити під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA, тиснути на дзвоник та свої думки про цю збірку писати в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.